Порадьте для новачків найпростіші методи домашнього використання ефірних олій. Це базові знання. Ну, давайте я повторю. А то, якщо я вам зараз скажу, що це все розказано на курсі, відеокурсі, ви скажете, ага, вона хоче з нас вимагати гроші, а обіцяла безкоштовно. Тому давайте я вам розкажу швиденько. Насправді, найпростіші методи ароматерапії, вони всі нескладні. От вони всі найпростіші. Ну, послухайте, можливо, ви чогось не чули, і щось буде для вас нове, навіть якщо ви мої ветеранчики. Вони дуже прості, і вони всі дуже приємні. І в ароматерапії, в принципі, немає методів, які треба терпіти, страждати, як миші плакали, кривилися і продовжували їсти кактус, бо це корисно. Ну, напишіть мені, хто знайомий з ароматерапією. Знаєте методи, які треба терпіти, які дуже неприємні в ароматерапії? Ану, напишіть для мене і для всіх решта. Чи є такі методи, чи ви такі практикували? І, ну, от напишіть, ми зараз зразу і розберемо ваш досвід. А я вам розкажу самі прості такі, але вони прості, але вони достатньо ефективні, вони достатньо поширені, достатньо безпечні. Якщо ви розібралися, що у вас якісна ефірна олія, якщо ви розібрались в техніці безпеки, що таке емульгатори, от, і використовуєте такими методами. Дивіться, найперше, взяли ефірну олійку, крапнули собі крапельку на долоньку, не сильно тако тіранули, не втираєте так от, втіран, і приклали. Де б ви не були, аби тільки у вас була ефірна олійка, ви вже робите собі інгаляцію. Чистенькі руки, ну, хоча це дезінфектор, власне, є, але, ну, просто, просто, раз, і посиділи, скільки вам комфортно і хорошо. І таким чином можна захиститись від вірусів, таким чином можна знизити собі тиск, таким чином можна продихатися, якщо ви відчули, що ви захворіти збираєтесь, да? От таким чином можна багато-багато чого зробити, навчити свою дитину. Угу. Аби тільки ефірна олійка у вас була з собою. Що, можливо, нове? Дивіться, в нас така штучка появилася. Ось такі інгалятори. Раніше в нас була спеціалізація, у нас дуже багато було аромаприкрас. І це, в принципі, персональна аромалампа. Зараз у нас їх залишилось дуже мало, і в нас, до речі, розпродаж іде, ми звільняємо місце в себе в клієнтському просторі, тому кому треба там ще який-небудь кулончик, браслетик, арома для нанесення ефірної олійки, то звертайтесь також менеджерам в лічку, там знижка, по-моєму, 35%. Ми просто розпродаємо, розпродаємо, розпродаємо і звільняємо собі простір для цього. Але отака штучка, дивіться, в кого ще хтось на фронті, можливо, це дуже класно працює з військовим, коли відправляють. Значить, це просто пластиковий інгалятор такий, дивіться, раз, пінальчик розкрутили. Та там всередині такий, типа фільтрика невеличкого. І я туди накапала на фільтрик ефірної олійки і собі закрила. Воно не видихається таким чином, гарно пахне. Я вже давно це зробила.
Ніби зараз накапала, досить сильно зберігається. Бачите, коли воно закрито, воно ніде не сифонить, не випаровується. А тут вже ви можете, коли таким, і в нос подихати, і в рот собі зробити інгаляцію. Бачите, тоді, якщо така штучка є, ви собі вдома зарядили, якщо ви, наприклад, мама, да? Ви собі зарядили дитині підходящу олійку, дали з собою в школу, і дитина собі так тихесенько десь погралася, інгаляцію зробила собі. Або, наприклад, дитина, ну, долікувати треба в садочку чи в школі, чи на заняття десь кудись іде, або от військовим також. І воно грає по кілька днів, бачите, по кілька днів воно досить сильне, потім собі, якщо є можливість, десь докапав, і завжди з собою така штучка є, ну, якби це зручно, це дуже зручно. Я знаю, що військовим відправляють це в великих кількостях, будете знати. Це такі є інгалятори, якось там називаються, медичні, чи можна використовувати туди ефірні олійки. Можна використовувати, люди використовують. Я ніколи не використовувала, навіть того інгалятора не мала в руках, я вам чесно скажу. Ну, якось не було в мене такої потреби, але можна використовувати. Далі, дуже простий метод ароматерапії. Використовуєте серветочка, або шарфічок, або подушечка. Ну, єдине, якщо у вас білосніжні наволочки, не крапайте на білосніжну наволочку, тому що, наприклад, пачулі, жасмин, апельсинчик можуть залишити кольоровий слід. Це нормально, це природна, пігменти в деяких ефірних оліях. Там ромашка, наприклад, блакитна може бути, да, чи там деревій може вам синю крапельку залишити. От, тому або на кольорову наволочку, ну це не страшно, це потім, або така серветочка якась, або тряпочка якась, або от на шарф, якщо навколо себе просто капнули, для того, щоб це було якомога ближче до носа тої людини, яка використовує. І воно собі не сильно пахне, ви собі от в мене на футболці зараз є ефірна олійка, на зап'ястях в мене є ефірна олійка, я собі сижу, мені добре, все хорошо. От, і це не сильно пахне, але я відчуваю цей запах, як мінімум воно впливає на мій стан, мені ж треба скільки вам всього розказати. Вот. Хтось тут мені пише, що використовували в інгаляторі. Ну, Анюта, я думаю, що все добре, все хорошо. От, я не використовувала, чесно, коли я не використовувала, то я ніколи не брешу, якщо я не маю такого досвіду. От, я знаю, що воно є. <laughs> Можна? Можна. Ну, я такого досвіду не мала. В мене майже ніхто респіраторними захворюваннями вже багато-багато років не хворіє.